Це перед вами перша сигналка Віктора Михайловича 55-210. Що воно таке, ще не знаю. Ну, подивимося. Ягідка починає розм'якчуватися, а лоза вже. Так, лоза вже практично визріла. Цікаво. Що воно за форма така? 55-210 чи 55-210. Будемо спостерігати. Це ось перед вами ще один кущик Юпітера. Тут уже трошки побільше врожаю. Ось такий Юпітер. Тоже окреме відео знімемо, поміряємо цукор, розріжемо. Це у нас Юпітер. Йдемо далі. Так, це ми прийшли до, скажімо так, проблемного смаколика. Це ландиш. Ось такі гронки в цьому році нав'язались. Дуже смачна форма. Ось така. Не знаю, видно, не видно. Така гронка бравенька одна. Ягодки крупні в нього. Дуже смачне. Ну а це опилення. Ну нічого. Ми здаватися не привикли. Будемо з ним працювати. Ландиш. Дуже смачна форма. Все, які ягодки. Любо глянути. Ландиш. Тоже по повній стиглості вже окреме відео знімемо. Продегустуємо, поміряємо цукор. Такий ландиш. Отакий вигляд має на 8 серпня Рембо Віктора Михайловича Калугіна. Це Рембо. Тут ще не дофарбувалося. Таке Рембо. В цьому році він трошки даже відстає, можна так сказати.
В цьому минулому році він йшов відразу за подарком Несвіта і Каталонії. А в цьому році трошки уступає. Ну, нічого. Все одно це дуже, дуже урожайна, дуже смачна форма. Знімемо окремо по ньому Рембо. Такий вигляд має манікюр Фінгер. Ще зелений, погорошений, підгорівши трошки, але вже почав фарбуватися. А тут на ньому прививочка все. Цьогорічна прививочка і сигналка є парфюм. Ще скуштуємо форму Олега Михайловича. Також тут є прививочка Шакіра Віктора Михайловича Калугіна. Теж дуже гарно пішли прививочки. Я задоволений. Дуже хвалять цю форму Шакіру. Так само, як і парфюм. Ну, скуштуємо. Що за незвичний такий смак у цієї форми. Ну, перша сигналочка парфюм. Тут поруч кишмиш Афродіта. Доволі крупною ягодкою. Така ось гронка. Брава. Кишмиш Афродіта. Все. А, гронки достойні в неї. Кишмиш Афродіта. Це перед вами на прививочці динька. Красуня динька. Ой, така. Ну, хіба ж не краса. Динька писанки Олега Михайловича. Також знімемо окреме відео, поміряємо цукор. Все вона вже зафарбована, дуже гарна. Да, це що гарна форма, такими долечками, що дуже смачна. І саме цікаве, що дуже хорошо лежить, висить на кусту.
Не портиться, не тріщить. Дуже достойна форма. Поруч у нас тут полуничний або клубничний. Тоже вже ягодка стигла. Ось такий полуничний. Смак це щось з чимось. Ось яка бравенька гроночка. Це у нас полуничний. Тут у нас на прививочці Слава Україні. Оце ось огромедна гронка. Із огромедними ягодками. Сонечко якраз падає. Слава Україні! Всім героям слава! Дуже достойна форма. Тут ще полуничний далі протягується. Так, ідемо далі. Це перед вами красунчик перцевий червоний. Крупнющі ягодки. Дуже гарна форма така. Ось яка красуня. Перцевий червоний. Любо глянуть на таку ягодку. Перцевий червоний. Ну що це за розмір ягодки? Це? Дивіться. Це краса. Перцевий червоний. Це залишки кишмиш Саграйон. Дуже солодке. Цукор вже зашкалює. Обов'язково знімемо, поміряємо. Достиг один із перших. Не дивлячись на невеличкий розмір ягоди, дуже рання і дуже смачна. Кишмиш Саграйон. Такий вигляд має смаколик Віктора Михайловича під назвою Енергодар. О, гроняки які.
Це ж просто краса. Що гарне, що колір такий насичений, що смак в нього, що плотний, настільки плотна ягодка, що кожний вкус ви відчуваєте хрускіт. Він, можна подумати, що він геть зелений, твердий, як камінчик. Ну він вже на стадії дозрівання. Вже окремі ягодки, окремі гронки можна вже зрізати. Ну, дуже смачний. І дуже урожайний. І лоза вже визріває. Вже визріває лоза. При такому навантаженні я йому в цьому році трошки перегрузив. Ну, лоза вже визріває. Енергодар. Неприхотлива, урожайна і дуже смачна форма. Поруч тут іде, ну, назва говорить сама за себе. Красава. Дійсно красава. Хіба ж це не краса? Подивіться на цю ягодку. Це красава. Калугіна Віктора Михайловича. Форма ягоди заворажує. Крупна. Також тверда. Це красава. Ще подивимося на з тої сторони. Обійдемо. Ось ягодки. Розмір ягодки. Це красава. Такий зелений вигляд на сьогоднішній день має Центуріон. Він в цьому році був підмерз і опилення в нього не дуже. Ну, все одно. Центуріон середнього терміну дозрівання. Дуже смачна ягодка. Ось такий центуріончик. Це в цьому році в нього таке опилення. Ну, мішку. Він дякую за те, що і такий є. Після того, як він підмерз. Ну, йому ще дозрівати та дозрівати.
Ну, такий вигляд має торнадо на 8 серпня. Грони огромезні, ягодка вже крупна. А ще ж до дозрівання її ще часу скільки буде. Ще набере лоза, ще не визріває. Ну, значить, пізне визрівання. Але в минулому році лоза визріла і обов'язково визріє в цьому. Це перві сигналки. Урожаю на цьому кущі ще не було. Жодної ягодки. І це такі перві сигналки. О, та красуня. Я дуже хотів собі торнадо. Він в мене є. Поруч у нас знаходиться рататуй. Він ще зелений. Теж груняки на ньому доволі здорові. Ця ось така буде в районі кілограма. Ця ось може бути трошки менше, грам 700. Ну, от такий. В минулому році було 5 ягідок. Перві сигналочки. В цьому році навантаження, ну, дуже прилічне. З тої сторони воно внизу. Ось таке навантаження на рататуй. Воно яка гронка висить, брала. Рататуй. Ну, йому ще до дозрівання ще далеко. Почекаємо. Тут ось поруч другий кущ кишмиш століття. Тоже красунчик. Я полюбляю цю форму. Кишмиш століття. Ось такі гронки. Гронки рихлі, якої б вагою не були. Ось дивіться. Подивіться на цю гронку. Це ж шедевр. Поруч тут біла акація. Трошки була попідпеклася, але все одно біла акація є біла акація. Воно ще зелене, ще буде витягуватись ягодка. Дуже з приємним смаком таким. Це у нас біла акація. Дуже достойна форма. Це 55 815, 815 Віктора Михайловича Калугіна.
Такої форми. Вони ще будуть надуватися. В минулому році вони були стиглі на середину серпня. В цьому році побачимо. Вона не поспіша так, як інші форми. Раніше достигнуть. А це ось форма, та що йде в мене без назви. Ось така красунечка. Крупнющі ягодки. Крупнющі грона. О. І такі якісь ребриста форма. Ну, при дозріванні знімемо, продегустуємо. Ось ягодка яка. Розмір ягодки. Він йде в мене під назвою без назви. Це був подарунок від Віктора Михайловича. Прийде час, ми обов'язково дізнаємось, хто вона. Ось така красуня. Дуже достойна, дуже крупна форма, дуже крупна ягода, крупні гронки. І він такий важкий, він важкий, як камінчик. Ось такий вигляд на 8 серпня мають перві сигналочки Азії. Ну, трошки погорошена. Ну, це перша сигналка. Ось такі гарні ягодки. Ну, вже розмір мизинця. Практично. І це ще він зелений, йому ще дутись та дутись. Гороху кишмиш Азія. Ну, є і повноцінні ягодки. Дуже, дуже гарно. Будемо дивитися. Може, будемо по декілька лоз ложити на плодоношення. Ну, з цією формою будемо працювати. Красуня Азія. Ой. Ви подивіться на це жирування лози. Так що форма, треба давати навантаження їй гарне. Або лозами, або врожаєм. Ну, трішки дуже товста.